На нашій фермі 5 ранку. Семен, керівник ферми, спить собі спокійно, як до його будинку під'їжджає новенький жовтий автобус. Двоповерховий, екскурсійний. Водій виходить з автобуса та й кричить: «Семене! Терміново до нас! Виходьте з будинку, пане Семене!» Семен вийшов дуже злий. Думає, мабуть, знову мої фермери перекрили дорогу своїми тракторами, бо вони ж водіти не вміють. Але виявилось, що Семена сьогодні запрошують у морську подорож. Але Семен нічого про це не знав. Ну, звісно ж, не знав, тому що це його фермери Андрій та Степан вирішили зробити йому приємне. А саме зробити так, щоб його кілька днів не було на фермі. У Степана часу вже не було, тому йому прийшлося, у чому він був, у тому і їхати на екскурсію у його фермерській одежі. Автобус від'їжджає заднім ходом. Фермер Андрій дуже задоволений, що Семена він найближчі дні не побачить, і йде до роботи. Андрієві треба попрацювати у полі з коровами, оптимізувати годівництво корів. Але поки поле з коровами знаходиться поруч із будинком керівника, Андрій цього зробити не міг, тому що керівник на нього дуже образився. Андрій заїжджає до поля, де пасуться корови. Для тих, хто не бачив минулої серії, нагадаю, що у Андрія є ідея, як зробити так, щоб керівник його знову хвалив та не звільнив, не дай Боже, за його неприємний вчинок. Насправді, корови чомусь їдять тільки спресоване сіно на цій фермі. І це спресоване сіно кудись зникає, і Степанові, трактористу, потрібно його привозити кожен день. Андрій хоче, щоб Степан не возив сіно кожен день, а щоб тут стояв хтось із фермерів, які не вміють керувати трактором, і щоб ці фермери переробляли оце сіно в спресоване. Тому Андрій вже знає, де йому купити прес-машину. І зараз ми разом з Андрієм їдемо купляти прес-машину. Чи зможе прес-машина зробити нормально спресовану траву, аби корови її їли, дізнаємось прямо зараз.
Андрій по заростях доїхав до ферми, де йому пропонували купити прес-машину. До речі, зовсім недорого. Але, на жаль, у Андрія не вистачає навіть коштів, щоб купити цю прес-машину. Що тепер робити Андрієві? Фермери з місцевої ферми показали Андрію прес-машину. Як вона виглядає з різних боків, як вона може робити. Але, на жаль, все одно Андрій не зможе купити, тому що не вистачає коштів. Тоді сусіднє фермерство, ну тобто це, запропонувало Андрію: Андрію, а ти продай нам кілька стосів сіна, і тоді прес-машина твоя, сказали на цій фермі. Андрій дуже задоволений, бо стосів сіна, спресованого сіна, дуже багато на нашій фермі. Тому Андрій прямо зараз їде на свою ферму до Степана за стосами сіна, і прес-машина його. В цьому лісовому районі сіно на вагу золота. Андрій вже поспішає до Степана. Нарешті Андрій доїхав до Степана і каже: Степане, а можна я заїду до твого сараю та візьму там один причеп із сіном? Ні в якому разі, сказав Степан. Степан зовсім не довіряє свій сарай Андрієві чомусь. Андрій жодного разу не був у сараї Степана. Степан завжди їздить у сарай сам та бере звідти якісь причепи. Здається, що навіть якщо би Степанові прийшлось їхати через увесь ліс, щоб дати Андрію якийсь причеп, він все одно приїхав би самотужки до свого сараю, аніж пустив би туди Андрія. Все, Степан дав Андрієві причеп із сіном, який Андрій буде міняти на прес-машину. Андрій привіз причепи з сіном на сусідню ферму. Але тут все працює не так просто. Керівництво ферми, цієї ферми, сказало вантажити сіно. Але Андрій не знав, що керівництво може вантажити сіно, не виходячи з власного кабінету. Ось це зараз і робить керівництво. Керівництво чіпляє сіно на спеціальний крючок, на спеціальний зажим та підіймає сіно догори.
Так само робить і з іншим стосом. У одних є прес-машина, виявляється, тобто у цієї ферми, а у інших звідки-то взялось стільки спресованого сіна. Оце так цікаво. Тепер Андрій може забрати свій причеп із прес-машиною. Ну що, поїхали до ферми. Увечері Андрій повернувся з двома причіпами, і один з них новий. Нова прес-машина. А завтра ми дізнаємось, чи вдасться працювати цією прес-машиною у нашому коровнику.